Чи є сумнів гріхом? В Біблії ми бачимо, що від початку створення світу сумнів стосовно Слова Божого був і залишається зброєю дьявола, спрямованою проти Бога. Людина вперше зіткнулася з сумнівом в Едемському саду, коли дьявол альтернативною інформацією посіяв і посіяв сумнів в Слові Божому. Прийнявши цей сумнів від дьявола, людина згрішила і духовно померла. Саме якою інформацією ми будемо наповнюватися і кому будемо служити та поклонятися, залежить, чи візьме владу дьявол над людиною, чи ні. Коли людина починає харчуватися брехнею, а не істиною, тоді вона починає служити тому, кому вона вірить. А батьком всієї брехні є сатана. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко і напишіть мені, щоб разом пізнавати істину, адже саме істина зробить вас вільними.